О, так там хороша щука. Ох. Так. Друзі. А що було? Денді Мегабайт 125. Щирі вітання, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі Fishingstock. Сьогодні знаходжусь в достатньо теплу, осінню, дощову погоду на річці Грунь. Ловити збираюся щуку. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Грунтяшань річечка невеличка, і більша її частина ховається в непролазних болотах, очеретах і так далі. Але є кілька плес, на одному з них знаходжусь я, де доволі багатенько води, я би сказав, там кілька повноцінних футбольних полів розміром з глибинами до 3-3,5 метрів. І знову ж таки очерету просто тьма. Так от, з похолоданням сюди підтягується, ну або просто виходить з очерету, з трави щука, і її реально зловити, тому десь традиційно раз на рік <laughs> восени я приїжджаю сюди з намірами впіймати щуку. Ну, не просто, звісно, впіймати щуку, а гарно, тому що, ну, шнурків можна половити <laughs> і в інших місцях, вони тут нібито клюють достатньо, але от крупну щуку хочеться грунтяшанську зловити мені принаймні завжди. Для цього я обрав воблери. Поки що мені вони видаються ще найбільш такою реальною темою спокусити гарну щуку. От, бо на силікон, принаймні з минулих років, ну, дрібнота клювала, але гарні щуки ні. От, тому подивимося, що з того вийде і чи був я правий. Ну, а щоб додати фарб сьогоднішній риболовлі, <laughs> я ще взяв кілька кружків. В принципі, це не властиво <laughs> для мене, але я люблю риболовлю на живця, і зовсім недавно один з наших підписників написав, а чому б вам не зняти відео лову на живця? Я пообіцяв, що ось настане зима, і я з жерлицями буду цим займатися достатньо часто, але сьогодні, ну так, з одного боку ради розваги, з іншого боку, аби подивитись, де все-таки стоїть хижак і чи він взагалі є. Ну, кілька кружків, я думаю, що не завадять. Живців я спіймав законним чесним способом, вудочкою на опариша, це маленькі карасики, ну, <laughs> будем ще й на живця пробуємо ловити.
Отака не зовсім мудра снасть. Маленький вантажок, який ковзає. Обов'язково флюорокарбоновий повідець, невеликий трійний гачочок. І це все добро я не якоритиму, хай плаває, вітру майже немає. Глибина тут, не знаю, метрів ну, від 1,5 до 3. Я опущу десь на метр. В принципі, активна щука має побачити, і більше того, цей же ж кружочок буде плавати де попало, і мені не хочеться, щоб він потрапив в траву. Оснащаю карасик, спійманий недавно на поплавець. Окрім такої собі розважальної програми лову на живця і на кружки, я ще переслідую іншу мету, і вона полягає в такій собі індикації активності хижака. Зрозуміло, що на штучні приманки далеко не завжди вдається, ну так, нормально спокусити рибу, особливо коли вона пасивна, ну, вона морозиться і не клює. Ну, плюс спінінгом ти все-таки зможеш спокусити щуку лише там, де знаходиться твоя приманка. А ну, якщо навіть 5 дозволені чи 7, ну, здається 5, у мене 5 дозволені правилами риболовства живці і оснастки, вони, ну і розставлені в різних місцях, вони дають більш повну картину і, мабуть, кожен рибалка, хто там ловить на жерлиці, припустимо, точно знає, що в якийсь момент все, нічого не відбувається, тут, там починають вистрілювати, так би мовити, прапорці. Це означає, що риба ввімкнулась і її, ну, варто активно також ловити. Тому, якщо я побачу дійсно такий сплеск активності, я, мабуть, що в тому місці, ну, принаймні подивлюсь, буду ще активніше ловити хижака на воблери. Ну і розуміючи, що ось зараз він клює, і варто якомога більше території обловити. Ну, от такі, принаймні, в мене думки і плани. Будемо дивитися, що з того <laughs> вийде. Не можу второпати як, але мій кружочок уже двічі перекинув. Хтось там є. Ой-ой-ой, круг. Замутий. Пливе.
Мабуть, підсікати. Нічого немає. Ого. Ого. Крупняк взяв. Як і обіцяли, сьогодні дощова погода. Загалом то ближче до обіду нібито дощик або завершиться, або буде тихішим. Проте зараз <laughs> падає вода на голову, і тільки я приїхав, взагалі ледь не ливень був. Звісно, некомфортно рибалити. Більше того, я помітив, що саме в осінню пору от щука не так позитивно реагує на дощ, як то влітку, наприклад, в спеку. Тому краще обирати, звісно, риболовлю <laughs> в таку в немокру погоду, але на те вона й осінь, щоб йшли дощі, щоб росли гриби, щоб клювала щука, тому я не боюся дощу і більше того, в дощ менше рибалок, менше хто там <laughs> заважає, конкурентів, так би мовити, навіть на таких достатньо безлюдних містах. Дощ то нормальна річ.
Перша. Перша на Rudra. Пускаємо.
Мабуть, ви не могли не звернути увагу на те, що латаття ще зверху й достатньо зелене. Більше того, водорості ще не особливо, я так бачу, опустилися на дно. На щастя, ряска вже не плаває зверху, але це типова картина, ну, максимум для початку вересня. А зараз вже повноцінна середина осені, жовтень. І, ну, здавалось би, така літня картина взагалі не типова. Але, ну, в цьому році так. Головне, щоб щука не пронюхала про це і не вирішила, що ще рано вмикатись в справжню осінню активність. Далі Грунь-Ташань перетворюється в маленьку Річушечку, далі в струмочок, який тече там по болотистим торф'яним місцям, і потім впадає в Псел. Що цікаво, я неодноразово рибалячи на Пслі, запливав в Грунтяшані, обловлював безпосередньо вихід Грунтяшані, впадіння Грунтяшані, то жоднісінького разу я нічого не зловив. При тому, що там досить гарні місця, одна вода впадає в іншу, там корчі, теча, водоверть, все гарно, красиво, окрім риби. Не знаю, чому так, але ну, от <laughs> така статистика і факти красномовно свідчать про те, що хижак на Грунтяшані, ну, чогось тримається подалі від впадіння в Псел. Попри те, що я зважився поставити живцеві снасті, я все-таки більше розраховую, що якщо буде сьогодні, дасть Бог, гарна риба, то вона клюне саме на воблер. Чому? Тому що, ну, по-перше, <laughs> я в душі куди більший спінінгіст, ніж ловець на живця. По-друге, все-таки активний пошук на місцях, де достеменно, мені принаймні невідомо, де зачаїлася щука, то є більш ефективно, перспективно і, ну, і звісно, облов більшої території має більші шанси <laughs> зустрітися з гарною рибою. Тому я пріоритет віддаю спінінгу. Переді мною суцільне поле, майже суцільне лілій. Загалом я вважаю, що ці місця перспективні в будь-яку пору, навіть в холодну. Обґрунтування достатньо просте, коли хижачка вмикається в свою активність, вона в першу чергу шукає поживу, дрібноту саме на таких неглибоких місцях, поливах, скажімо так, і її тут варто шукати. І це загалом властиво, знову ж таки, не лише для теплої води, не лише для теплої пори, а й зараз, восени, і більше того, навіть взимку, хто там полює за щукою, жерлицями, там, чи з балансирами, чи з блешнями, теж, мабуть, переконувався, що на невеликих глибинах поблизу приямків то якраз класні місця. Можна сказати, що непролазні хащі, тут точно є де сховатися хижачці, дрібні особливо, але щодо крупної щуки, яка є об'єктом лову сьогоднішнього мого, то я думаю, що її варто все-таки шукати поблизу приямків, може і на ямах. Ну, ями тут на Грунтяшані, наскільки я знаю, на цьому плесі принаймні, ну, максимум 3,5 метри, може десь більше, я просто не зустрічав їх, не такий я знавець цієї місцевості. От, тому я думаю, що от восени вже, коли вода холодна, їх щук цих гарних, <laughs> хай їх буде не одна, варто все-таки шукати на глибинах, ну, 2 метри плюс. І бажано, щоб поруч була яма, приямок хоча б, ну і очерет, ну, з цим проблем немає. <laughs> Щука. Хотілося б куди крупнішу. Затвічилась ще одна. Уже й обідня пора постукалась, і дощик стих, а гарних щук як не було, так і немає. Більше того, навіть не було клювань, не було сходів, не було провожань. Я надію, що це ще якби не фінал. Ну, 5 чи 6 невеликих щупаків я зловив. Ну, такого до серйозного активу я би це не відносив. Продовжую полювання за крупною рибою. Сьогодні для підкорення грунтяшанських щук я обрав вудилище Alta UNS 662M. Ця коротенька, всього лише 2 метри довжину вудочка мені дуже полюбилася. Хто слідкував хоч через раз відео на нашому каналі, той точно бачив, що я її використовую, в першу чергу для твічинга, коротенька двохметрова якраз те, що треба. Тест у неї до 24 грамів, але за необхідності, я в тому переконувався неодноразово, джигувати дуже зручно і правильно. От і я надіюсь, що сьогодні таки потрапить в кадр зігнута в бублик вудочка <laughs> під дією, під супротивом величезної щуки. Друзі, дивіться, що буває, коли необережно знімати отаких щупаків. На щастя, це лишень плащ, але отаке дріб'язиння могло привести до величезної біди. Он якраз там <laughs> біля суден. Ой, ви. Денді 125 СП, такий воблеряк, вхопило таке дріб'язиння. Цей кружок простояв години 2,5. Ніхто його, схоже, не чіпав. Красномовне свідчення того, що на цій ділянці, як мінімум, щуки не було активної. Ну, хтось таки цього живчика атакував. Он хвіст порізаний, луски немає. Угу, ось є клювання. Перекинутий мій кружочок. Хтось є.
Дивимось, хто там. <laughs> І нікого нема. Ну, блін. Сьогоднішню риболовлю буду завершувати. Зловив я 7 некрупних зовсім щупаків. Гарної риби всупереч моїм очікуванням не було, ба більше, зустрів двох рибалок, більше тут нікого не було на цьому душевному, комфортному, не дивлячись на дощ плесі. От вони так само повідали, що з їх слів одні швайки. <laughs> От, вочевидь, все саме цікаве буде пізніше, як уже зовсім льодяною вода стане, можливо, і навіть по першольоддю. Тому Грунь-Ташань я ніяк не викреслюю, не заношу в чорний список, обов'язково сюди повернусь. От, ну а поки я не прощаюсь, дякую все-таки за увагу, але в мене є ще план Б, тому риба має бути. Не перемикайтесь, вірю, буде цікаво. Після не досить вдалого нетрофейного виїзду на плесо Грунтяшань я змінив локацію. План Б полягає в тому, що я на плесі уже іншої річки, це Говтва, вона доволі така протяжна в цій місцевості і замикається традиційно для будь-яких плес, замикається повністю очеретяними заростями, без проходу, без проїзду і так далі. Ловити я буду щуку тими самими снастями, з тими самими намірами зловити щось достойне і крупне, тому продовжуємо. А лебедів на Говтві розвелося нині неймовірна кількість. Є. Взяла. Не сама дрібна ще. Ну, там хороша щука, бляха. Ох. Так. Друзі. А що було? Денті мегабайт 125. Заплуталось усе. Друзі, хвалюся трофеєм ближче. Затвічилося. Ух. Вода вже суттєво Похолодилася, уже ж зовсім незабаром <laughs> перший лід і всі з ним пов'язані події. От тому я сьогодні твічингую доволі таки, ну, як на мене, плавно. Це вже не той середньоосінній твічинг, коли можна було швидко обловлювати території і надіятися, що якась щука та вхопить. Мабуть, зараз вже в холодну пору такий фокус не пройде. Треба давати паузи посерйозніше, аби щука зважилась на атаку. Думав, щука. Бульби йдуть. Корч. О, риба. Ой. Ой. Отака риба. Пливи. Ну, такий воблер. Денді 125. Поки клювання відбувається без фанатизму, але, на щастя, відбувається. І що цікаво, здається, всі спіймані мною на цей момент риби, <laughs> їх поки що три, одна з них в тому числі десь близько 2 кілограмів, всі вони клюнули саме на руслі. На руслі, ну або на такій умовній брівоці, бо тут перепадів глибини, наскільки я принаймні так розумію, фактично немає. Це десь порядка 2,5-3 метри. Як на мене, це така типова вже картина для пізньоосінньої пори з найближчим переходом уже на зимову, коли хижачка обирає такі доволі глибокі місця, менше переміщається, але продовжує харчуватись. Тому от роблю такі висновки і орієнтуюсь, концентрую свою увагу в першу чергу на русло і прируслові ділянки.
Отож, друзі, завершуватиму сьогоднішню риболовлю за планом Б. Нагадаю, пройшла вона на плесі Говтви і виявилась дещо продуктивнішою, ефективнішою, аніж риболовля на плесі Грунтяшань. Можливо, просто так співпало, день такий чи ще щось інше. От я, власне, сьогодні зловив 5 щук, з яких, правда, 4 були відверті щупаки. Ну і одна залікова, достойна не менше 2 кілограмів. Все я спіймав на воблери, найкрупнішу на Денді 125 СП від Мегабайт. Це відбулося. Я, правда, силікон взагалі в воду не кидав. От, загалом то я, на жаль, не потрапив на щучий жор, але ми всі розуміємо, що такі бонуси щастя <laughs> рибальське буває дуже рідко. Але зараз така пора, що от буквально останні тижні перед льодоставом варто скористатися цією нагодою і скоригувати за можливості свої плани, відкласти роботу, хай яка там вона важлива буде, і вирватися один, два, краще 10 разів на риболовлю, на водойму вашу улюблену, чи не дуже, бо от зараз реально трофейна пора і, ну, взагалі здорово і класно половити щук зараз найреальніше. От, а я в будь-якому разі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!